Якщо протягом перших двох гонок сезону ще можливо було робити припущення щодо проблем з новою для екіпажів технікою, то етап в Івано-Франківську мав показати, хто на що здатний без посилань на звикання до нових для себе автомобілів. Хоча й тут були виключення: Ігор Чаповський та Андрій Ніколаєв зі старої імпрези пересіли на нову підготовки Андрія Олександрова. Тож розраховувати на те, що Одесити поїдуть у повну силу, не доводилося, тим більше на такій підступній трасі, якою є траса «Ралі Трембіта». Саме трембіта здобула статус найшвидкісної гонки. І саме на трембіті багато хто скаржився на величезні переїзди між допами. Цього разу проблеми були куди більш серйозні. Розклад ознайомлення із трасою для спортсменів було складено настільки безглуздо та нерозумно з картами, що не читаються, з помилками в описах проїзду, що 19 з 27 екіпажів прописували трасу поза відведеним часом. За що ще й були оштрафовані? А труднощі із переміщеннями між допами залишилися і на час змагань. Сюди направо, сюди, сюди. Вот. Крест є тут? Вот крест, видиш. Є одна правія дорога, і та конкретно направо. І та наліво, Вот, сюди. Раз, два, три. Нам да, в третю. да. Вот крест. Через 220 метрів после КВ. Крест нарисован повинен вот здесь. Якщо ну? судити, по цьому он, он в этом треугольнике, а не в этом. Вот здесь тут Дарисован, он должен бути здесь. Я понял. А от що под... спроси. спросить, куди? Нам... Куди нам на кути? Більшість спецділянок були новими, але переїзд між допами суботи та неділі був величезним. Біля 150 кілометрів. Тож під час гонки і спортсмени, і механіки, і глядачі із журналістами вимушені були змінювати готелі і переїжджати з Івано-Франківська у район Косова. Настрою це нікому звичайно не додавало, але до переїзду треба було проїхати вісім відносно коротких допів суботи. Усі вісім виграли салюк та автоназів. А ось за заднім спойлером їх червоної дев'ятки відбувалася боротьба одночасно між багатьма екіпажами. Протасов, Горбань, Олександров, Петренко та Шаповалов їхали дуже щільною групою, виборюючи один в одного секунди та долі секунд. І Петренко цієї боротьби не витримав. Значно прискорившись у погоні за салюком, екіпаж вилетів з траси на самому фініші, збивши бетонний стов, дерево, електронну систему хронометражу і зупинився лише добряче луснувшись об машину суддів, що стояла на озбіччі. А Олександров вчинив пеєричну дуель із Горбанем. Синя та червона субару, що народилися в одних боксах, як рідні сестри, йшли колесо до колеса, розкидаючи страшенні івано-франківські каменюки та вгризаючись у залишки без того розбитого асфальту. За підсумками суботи Горбань та Леонов випередили таки Андрія та Оксану Олександрових на три секунди. Горбань, як можна побачити, вже немає особливих проблем із новим автомобілем. Ні, ми вже розібралися з настройками, з підвіскою, Зараз автомобіль мене вже устраювають. Уже є є нюанси, над якими ми працюємо. Принципіально автомобіль мене устрає, і ми вже стараємося на ньому їхати швидко. Отже, після суботи розклад в абсолюті був таким: Салюк, Протасов, Горбань. За ними Олександров, Шаповалов та Фельдман. Неділя сім спецділянок. Організаційний кошмар ралі трембіта саме у неділю набрав пікової форми, чого коштує одна лише відсутність стартового світлофору. світлофру. 50 право, 1, 100 спуск. А де в Де? 50 право, 1, 100, спуск. А самі старти на допах відкладалися на годину-дві. Про що думали організатори, залишаючи суддів на трасі фактично без зв'язку, уявити важко. Ще важче уявити гонку чемпіонату України без нульових екіпажів. Але трембіта довела, що при бажанні фантастику можна втілити у життя, і екіпажем, який відкривав гонку, запустили не аби кого, а чемпіона країни, що мчить по трасі у бойовому режимі, розганяючи мотоциклістів, місцевих жителів на та жигулях та глядачів на джипах. Плюс 40, правый ноль. 60. Трамплин 120. Трамплин 120. Мотоциклистов. Машина навстречу. А Мотоциклист. А ось ще один скутер, що виїхав на доп саме перед Салюком, але встиг з'їхати на узбіччя. Обійшлося, тож наступного року маємо всі шанси знову приїхати до Франківська та взявши револьвер із рук організатора Олександри Кодак, знову зіграти у російську рулетку. А щодо боротьби, то екіпаж Салюк Автоназів мав перевагу цілком достатньо, щоб у неділю дозволити собі не ризикувати а спокійнісенько утримувати гандикап більш ніж у 30 секунд. Саме стільки поступалися лідером Акофі, Протасов та Горбі. З семи до пів другого дня змагань салюк виграв лише два а більше було й не треба. как бы нам э, не надо было лететь куда-то. У нас больше пол, полуминутный запас. И, и ставить рекорды допа я не хотел. И не собирался. То есть мне первое место больше или меньше не будет. Оно есть просто первое место. То есть с одной секундой отрыва или с, пол, с полуминутами. То есть у меня задача стояла финишировать. А финишировать, э, как бы это сберечь машину, нигде не ошибиться, не улететь ехать чуть-чуть аккуратней. Ну вот мы ехали чуть аккуратнее и позволяли Юре там иногда пару секунд нам привозить. То, что Юра едет быстро, вот тут слов нет, молодец, но никто это, это, для меня это не удивление. То есть я знаю, что Юра может ехать быстро и будет ехать быстро. Это очень хорошо. Это очень хорошо в том плане, что чем больше будет быстрых, чим і ми будемо быстрее становись. То тобто, есть чим в какой каше ми варимся, такими вкусными ми і будемо. Самым складным для меня, как для штурмана, было Герський гір... доп самые долгие. Там много є зв'язків, які потребують уважно прочитати і вчасно. 20 праве 1. 20 правий 0. 15 правий 1 плюс. 20 левий 1, 1 плюс. 90. А другими стали Протасов та Горбік, що були кращими у неділю. Мабуть, вибір команди на користь саме цього екіпажу був правильним. Протасов, що тільки пересів на Міцубіші, був на вісімці швидшим за Петренка, що їхав на більш потужні Ево 9. І найголовніше, і що дуже незвично, Юра був стабільнішим за містера стабільність Петренка. Приєднений момент, і то що сьогоднішній день виграв, як би, якщо взять ці А Мне кажется, что это было самое, ну, для меня это было самое важное. Я как бы не представлял себе, как я его проеду, потому что все допы новые, и это все в равных условиях, как бы вот то, как бы, что есть на самом деле, скажем, одним словом. Сам для себя к чему-то иду, очень доволен этим результатом, доволен еще обслуживанием Разумовского, потому что вся техническая поддержка до конца этого года будет... Його силами команда МСК в е його руководстве, з його механіками. Третьими фінішували Горбань та Леонов, які не пропустили такий екіпаж Андрія та Оксани Олександров. Ні, ну ми все рівняємося на час. Це такой орієнтир, як треба швидко їхати. А взагалі ну, Протасова догнати. Правда, перший день у нас вийшло, другий день не дуже. А, взагалі, да, таке с було з Андрієм более мы, как бы, у нас было всегда разные секундочки, иногда он виграли, иногда да я так все плотно було. А ось відносно невисоке четверте місце Олександрова. Судячи з того, що ми побачили, було результатом постійного пошуку. На цей раз із гумою синя субару була взута в незвичній для України колеса Сільверстоун. Да, получил большое удовольствие. Во-первых, получил самое большое удовольствие – это дуэли с собой. Мы впервые использовали резину Silverstone. Но в Англии с нами договорился с Silverstone, предложил нам очень хорошие условия, чтобы мы работали с этой резиной в Украине, ехали на ней. Но немножко задержалась поставка контейнера, и он только пришел, и должны были приехать английские инженеры и полностью в тестовую программу с нами провести, выкатать эту покрышку для того, чтобы получить максимально хорошие результаты на ней. Потому что они нас убеждали, что колесо не проигрывает Пирелли, потому что, в принципе, это инженеры Пирелли. А тест пилотом этой покрышки является Рован и он едет практически одинаково, что на Пирелли, что на этой покрышке, и даже в некоторых местах и выиграет. Вот. Но поскольку задержалась поставка колес, и на этой гонке тяжело тестовую программу провести, это все-таки гонка, мы решили с этим повременить. И поехали на ней, для того, чтобы уже сделать какие-то первые наброски, что нам непонятно, поехали на ней гонку. Вот впервые я первый раз в жизни сел на эти покрышки. Естественно, гонка превратилась в тестовую программу, и пришлось как бы работать как э, тест-пилотом, а не гонщиком Андреем Александровым. И знаешь, как проигрывать я не могу в душе. Значит, надо бороться, бороться за результат. не первое, но в любом случае за максимально высокие, которые можно. И реально, не совсем понимая, что происходит с автомобилем, надо было как бы стараться И ехать достаточно быстро. Я старался как мог. Думаю, что как бы поезде грубых ошибок не делал, но, к сожалению, мы не нашли правильных. под эту покрышку и проиграли но Достаточно показали всем что достаточно покрышка то тобто есть в на ней можно ехать В пятерке никогда все сходят и ты приехал а в пятерке в то есть будем работать дальше Агресивно і красиво їхав чугонку Юрій Шаповалов, який неодноразово випереджав і Горбаня, і Александрова У підсумку п'яте місце. Мы стараемся с каждой гонкой прибавлять, вот, поэтому, в общем-то, наверное, это и, и дает то, что постепенно как бы, мы выходим именно на те позиции, которые сейчас есть. А, ну, для меня важно для самого то, что все-таки мы можем ехать быстро, можем ехать на уровне со всеми. Вот. Единственное, что сейчас пока не хватает стабильности. То есть бывают ошибки, которые, к сожалению, приводят к потере времени. Но явно, то есть, как бы вот в этой пятерке, шестерке, которая головки то есть мы держимся четко иногда можем выиграть иногда можем чуточку проиграть но как бы это уже вот реально вот то что мы держимся я думаю что ну, будем бороться уже реально за, за победу. Шостими у заліку стали одесити Чаповський та Ніколаєв, які ще на початку змагань зізналися, що будуть їхати виключно для знайомства із новою імпрезою, і про боротьбу навіть не йдеться. У суботу вони дійсно програвали своїм конкурентам дуже дуже багато. Але у неділю прискорилися та обійшли і рибака, і решетілова. А боровся Чаповський у неділю із Русланом Кучером, який на цьому етапі продемонстрував, що на повному приводі може їхати дуже впевнено, не дивлячись ні на стару техніку, ні на відсутність досвіду у штурмана. Але метушня із затримками стартів і помилка штурмана вже на останніх допах завершилися страшенною аварією. Субару Руслана, розбивши огородження мосту, впала із висоти біля шести метрів. На щастя, ніхто серйозно не постраждав. Направить слід два. А останні два допи було відмінено, оскільки після усіх затримок вже просто-напросто стало темно. Нам сьогодні за день на зустріч ми зустрічались на допі в бойовому режимі з, з двома мотоциклами і з одною машиною. Це все, що можна сказати, про безпеку змагань. А на рахунок організації, ну ті затримки, які були, вони збивають з темпу. І на мою особ... особисту думку, організація як такої не було взагалі. Це була гонка класу обласного, а не чемпіонату України, явно. Коли настраюєшся на заїзд. Вот эти часовые задержки, они, мне кажется, выбивают всех из колей. Я думаю, может, даже и Руслан кучер, как бы. Из-за этого. Но ну, я даже не могу так сказать, но ну, просто выбивает всех из колеи. Потому что во Львове, когда я целый час там ждал на жаре, я думаю, мне тоже сказалось, я убрался. Человек настраивается, он готов бороться, тут расслабляйся, потом опять ходишь в ритм. Какие-то непонятки получаются. Стратегия теряется. Ну, Мне так кажется, может, я ошибаюсь. Длинные переезды, отвратительные допы, задержки, которые мешали сосредоточиться, с ну, расхолаживали. Я думаю, что из-за этого и произошел инцидент с нашим партнером, по, по команде, кучером, с нашим экипажем. Между двумя крайними допами 150 километров, то есть абсолютно непонятно. Прописка, переезды, ночевка, проживание это очень сложно. Вот. И естественно это то, что сегодня всех, я думаю, выбил день из колеи. Это вот эти вот час, часовые, двухчасовые задержки, которые и для спортсменов не нужны, и для зрителей тем более не нужны. Очень много задержек. Стояли, час стояли, два стояли. Еще час стояли, то есть в основном стояли сегодня, проехали бы еще пару допов, но. Ну, скажем так, спасибо и на этом. Ну, это я проблема будет... не в задержках. Проблема не в задержках. Проблема в подходе э, той группы профессионалов, которая занималась. Почему я говорю профессионалов, Потому что действительно считаю этих людей профессиональными, и которые эти гонки делают уже не один год, и даже, наверное, не может быть и не один десяток лет просто подход их техническая база ну, вооруженность как бы абсолютно не соответствует сегодняшнему уровню ралли и то что происходило здесь с моей стороны получает огромный знак минус как председатель комитета я буду поднимать эти вопросы о уровне организации и нужна ли такая организация чемпионата страны. Но считаю, что дальнейший путь развития это только создание оргкомитета, определенной структуры, которая будет Повністю вооружена всем необхідним оборудованием, яка буде профессионально, приїхала, зробила свою роботу і все. путь наиболее путньої и і правильно. Є подрядчик, є заказчик, є договорные отношения, штрафні санкції і все отсюда вытекающее. Після бардаку на допах логічним завершенням став бардак на нагородженні, а переможці та призери у класах навіть не отримали кубків. Так, вони їдуть не закупками, але нагідне відношення до себе цілком можуть розраховувати, і такого відношення до себе на трембіті ніхто з них не відчув. 2 минус, 3 трамплин. На правый три четыре. На левый три. Поехали, поехали. 50 спуск.